Вітаю! Зараз у нас 22 жовтня, і ось я отримала такий от саджанець дорослої доволі таки гортензії волотистої. І подивилася, що в цьому саджанці є верхівочки такі дуже м'які. Тобто верхівки, які являються таким гарним матеріалом для вкорінення. От ці верхівки, саме коли ми беремо живці от з таких от верхівочок, то це саме такі гарні живці. Але от дивіться, трошечки зараз вам покажу цей саджанець, значить, розповім про нього. Значить, що тут в нього? От, виходить, ці всі європейські саджанці, вони, ну, ніхто там їх не вирізає, отак от, як ми вирізаємо, знаєте, там рахуємо тут от скільки бруньок, обрізаємо і так далі. От дивіться, який він приходить, ну, такий розлахмачений на перший погляд, да? Але це не так. Ну, вони просто використовують машину обрізку. І коли рослина, ну, обрізається, то це машина обрізка. І тому, от бачите, от вони проходять отак от ровненько, так чик-чик-чик-чик, і обрізають. І якщо отак от подивитися, то кущик от перший рік обрізаний, наприклад, так от, да? Другий рік там поставили розмір, обрізали ось так от, да? І потім от наростають оці гілочки. Ну, як і у нас теж. І от дивіться, є тут гілки такі тонкі, от, тонкі, да? А є гілки потовще трошечки. І всі вони, ну, в принципі, повинні зараз, звісно, осінь, вже 22 жовтня, і вони всі повинні визріти. От процес визрівання вже пішов, бачите, от листочки вже починають тут жовтіти. Тобто, ну, рослина, я так думаю, тут от бруньки всі визрівші, от тільки вершечки тут от трошечки ще гнуться. Вот. Ну, коротше говоря, я вам зараз покажу просто цей спосіб живцювання, але він самий-самий найважчий. Ну, розповідаю, чому найважчий. Тобто різати, ну, не важко. <laughs> От, ставити на вкорінення теж не важко. Але він трудозатратний тим, що оці живці, коли вони поставляться, да, в касету там, чи де ви будете там їх корінювати, вони повинні стояти при температурі 22, там 24 градуса, а в квартирі у нас зараз 18. Тобто у нас ще не включили опалення. От, і хто в домах живе, мешкає, там теж холодно. І тому треба такі рослини ставити на коврик. Тобто електричний коврик, і для того, щоб там був підігрів, щоб там була більш-менш температура для утворення корінів. Бо при температурі там 18 градусів укорінювання буде проходити дуже повільно, і живці, в принципі, будуть стояти і чекати, <laughs> мабуть, або гнити, або чекати кращих умов. І ще треба підсвітлювання. Тобто треба оцей світовий день продовжувати. А зараз день світовий, він поменшується і, тобто треба додаткові затрати на підсвітку. Тому я і кажу, що такий от спосіб живцювання, він трудозатратний і він самий такий небажаний. Але якщо <laughs> ви наважитеся, мало ли там отримали такі ж кущі, які там можна живцювати, тобто можна пробувати. Ну, якщо от вам захочеться попробувати, то я вам зараз покажу. Значить, тобто принцип той же самий, як і завжди. Беремо живець от такий, де він м'який. От, тобто відрізаємо отаким от чином, так. Ось живець 5, 6, 7 сантиметрів. Листя я обрізати не буду зовсім, тому що світла мало, нехай оцими листочками, як локаторами, ловить світлом. Ну і в принципі, що, отак от кручу, поворачую і знаходжу, де тут у мене такі от м'які, м'які верхівки, і їх відрізаю. Отакі от, ну, де беру там, де м'яке. Якщо, от бачите, тут от уже затверділо, то я його не беру. А беру там, де м'яка верхівочка. От, бачите, от верхівочка, я її отак от відрізаю. Ну, тут нічого складного нема.
Буду вирізати і всі тонкі, і потовщі гілочки. Ну, в общем, все, що десь там м'яке, отак от підрізати. А потім я його, в принципі, посажу в відкритий ґрунт. Посажу в відкритий ґрунт, і він там буде ще дозрівати. От. Ну, бачите, рослина дуже доросла. І от, в принципі, це все я буду потім відрізати вже навесні. От, нехай він там значить, буде наростати, тобто я тільки відріжу взимку ці тонкі гілки. От, а все, що там більш-менш таке товсте, то я його буду залишати. Ну, от таким от чином. Тобто, перший етап зрозуміло, да? Що треба от нарізати отаких от живців. От. Ну, зараз я їх наріжу, просто так от буду повертати, кущик нарізати. І потім будемо наповнювати касету. Я вам покажу, де я буду їх вкорінювати, в якому, ну, і чому так, в якому посуді, так сказати, <laughs> в якому ящику. І чому так. Ну, отак от це не складно все це. Тобто беремо отак от раз, можна, в принципі, отакі от величенькі живці, можна ще розрізати. Ну, якщо б це була весна, то я б ще розрізала його і отак, отаким от чином, отут. Але зараз різати так не буду, нехай вкорінюється отаким от великою такою от рослиною. Бачите, отак от беру. Тобто, щоб побільше було цих листочків і прям от біля отут, от, біля міждовузля цього, тому що там воно буде все одно там буде потім навесні щось відростати, тому отак от. Ну, порахую, скільки тут у мене вийде. І отакі от тоненькі от візьму. Бачите, цей дуже-дуже такий тоненький. Цей от теж такий тонесенький. Тонесенький, манесенький, але все нам підходить. Раз уж так надумала я, от, то спробую Спробую вкорінити. Ну і заодно вам покажу. Але ну, я вам не даремно це на початку сказала, що це самий такий спосіб, який дуже, ну, і по коштам він затратний, тому що треба буде підсвітлювати це, ну, тратити електроенергію. Але, от дивіться, виходить, ще треба розраховувати, ну не знаю, як тут у нас взимку буде з електрикою, тому що може бути десь місяць назад було дуже, так сказати, із реалій, в яких ми зараз живемо, дуже було складно з електричеством. У нас було навіть по 2 години в сутки, потім стали включати по 4 години в сутки, потім десь через, ну, включали, допустим, 6 годин нема світла, 4-6 годин нема світла, потім години на 2, на 3 включають, потім знову виключають. Ну і <laughs> отак от ми і жили <laughs> десь тижня два. От. Тому як воно буде цією зимою, ну, будемо сподіватися, що все наладиться. От, і зможемо, наші живці зможуть якось, ну, от бачите, отакі от живці беру. Тобто от в мене тут нарізано получилося, а цей кущик, от ще один, і все. І все. Ну, тому що вони все одно тут тонкі, так може щось прийметься і те саме, а так вони все одно оці тонесенькі верхівочки, вони, ну, навесні я їх буду обрізати. Вірніше, обрізала би. Ну, ось отак от кущ мій виглядає. От я його отаким от чином і посажу в відкритий ґрунт. Тобто на осінь я його не буду ніяк не формувати, нічого не вирізати, не обрізати, нічого не буду робити. Отак от розправлю коріння і посажу в відкритий ґрунт. А що далі от з цими живцями, зараз я вам покажу.